Саме для героїв попереднього сюжету, бійців 53-ї бригади імені Володимира Мономаха, команда "Подробиць" спільно з черкаськими волонтерами змогла закупити дрон із тепловізійною камерою. Це стало можливим завдяки вашій активності. 150 тисяч гривень на цю пташку ми зібрали всього за 5 хвилин ефіру. Географія донатів уся Україна. Хтось жертвував 20 гривень, хтось 500, і спільними зусиллями нам це вдалося. Адже кожен донат важливий і допомагає нашим захисникам. Тож долучайтеся до наших зборів, реквізити на екрані.
Вдала робота розрахунку МК-19 залежить від таких от пташок в небі. Тому, друзі, вам величезна подяка за те, що для 53-ї бригади ви підтримали збір, і ми змогли хлопцям придбати ось такий Mavic 3T. Це дрон з тепловізійною камерою, який дозволяє хлопцям працювати і коригувати вогонь по позиціям ворога навіть вночі. Тому дякую вам величезно за те, що ви долучились і підтримали цей збір. Це просто неоціненно.
Ми, бійці окремого гранатометного взводу 53-ї бригади, виражаємо большую подяку всім, хто прийняв участь у зборі на цей дрон. Ми обіцяємо бити ворогів іще більше, краще і лучше.
Дякуємо всім, хто долучився, і не забувайте, кожен ваш донат важливий. Слава Україні!
Героям слава!